Я не мог бояти, щось його.
Вони щас
Поширювати екологічно чисто.
Хіба не в цьому залі?
Тому прошу проголосувати за повернення до формування порядку денного.
Україна давно не бачила.
Але ми вже сформували порядок денний. Так чого ми сформували? Що ми не можемо
Помолчите чуть-чуть.
Валерій Ілліч, я дуже прошу, просто заважаєте колезі трошки.
Сьогодні в Кременчуку працює шість працівників.
Селянського господарства, практично ці проблеми. тринадцяте нуль першого.
До тебе звернуся, дайте я не звернуся.
Але потрібно чітко сформулювати. Я дав пропозицію. Звернення повинно бути до Кабінету міністрів, до Президента України і до Верховної Ради, як законодавчого. Ну, не вбачайте в президії обласної ради якихось ворогів, які хочуть якесь питання провалити. Навпаки.
Дякую.
Ми піднімали облдержаву.
Дякую.
Рассмотрение дела Жеваго в арбитражном суде Лондона.
Прошу виключити мікрофон. Дякую.
І за якістю за двадцять днів до розгляду питань, що воно обговорено. Тоді ви, будь ласка, приймайте.
Почекайте, почекайте. Василь Григорович, ви нам дали, ми прочитаємо. Да, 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 да. Відповідно до регламенту ми пропрацювали дві години, тому ставлю на голосування зробити перерву на двадцять хвилин. Після двадцяти хвилин.
Шановні, через двадцять хвилин я продовжу.
Да. Прошу проголосувати.
п'ятнадцятого числа керівництвом області було прийнято рішення, що необхідно ці пропозиції озвучити, ознайомити народних депутатів. Тому, перш за все, потрібно ознайомитись на сесії, розгляд, вже потім мають вживатися якісь заходи. Тому що заходи можуть бути різні, тому я так розумію, що за процедурою необхідно одразу заслухати на сесії.
Маєте на увазі обласної ради, не?
Обласної ради, звичайно.
А після цього які кроки?
А у нас в презентації будуть запропоновані кроки. Сподіваємося, що до нас дослухаються і будуть їх реалізовувати. Вони стосуються між... зовнішнього лобіювання тих питань, які заважають розвивати аеропорт. Вони стосуються модернізації інфраструктури, вони стосуються маркетингової активності, вони стосуються взаємодії авіації і туризму. Сьогодні будуть заслухувати програму розвитку туризму і курортів до двадцятого року. От ми сподіваємося, що там будуть елементи, які дозволять в тому числі позитивно вплинути і на наші рекомендації щодо розвитку аеропорту. Тому що туризм і аеропорт, вони дуже пов'язані.
Хорошо.